Український кавун – солодке диво. Фестиваль із такою назвою проходить в місті Гола Пристань. Тисячі гостей, як з міст України, так і з-за кордону зустрічає гарно вбрана набережна міста. Фермери привозять соковиті, смачні кавуни різних розмірів, різних кольорів і навіть екзотичні кавуни. Вони традиційно хизуються вирощеними баштанними культурами. Для гостей це справжнє свято з ярмарками, розвагами, забавами. А ще на фестивалі можна безкоштовно поласувати не тільки кавунчиком, а й стравами, виготовленими з нього. Їх більше двох десятків. Родзинкою заходу є майстер-класи з кавун-карвінгу. Крім справжніх кавунів, гостей зустрічає монумент кавун. Кульмінацією торжества є зваження кавунів і вибір переможця. Найбільшою ягодою під час проведення фестивалю в 2021 році став кавун вагою майже 38 кілограмів. Фестиваль проводили починаючи з 2003 року. Фестиваль – це обмін досвідом, продаж, змагання, відпочинок. Він є своєрідним брендом Херсонщини. Проведення фестивалю – це нагода пишатися нашим краєм.